Це в інтерв'ю Собчак.
О чем с тобой говорить вообще? Я говорю, я тебя люблю все равно. Ты мой отец. И вот и все.
Папа його знаходиться в Україні, і він не хоче, і він не хоче з ним спілкуватися, і він підтримує С В О, і, в принципі, не соромиться навіть цього говорити.
<clears throat> Ну так.
На інтерв'ю в Собчак е, він повністю вивалив все, що він думає про цю всю ситуацію.
Ну, слухай, це ще один е, упир. Е, окей, я просто «Універ» не дивився, тому для мене він так чисто, можливо, обличчя таке напівзнайоме, але е, я думаю, що просто багато хто дивився цей серіал.
Так, звичайно.
І знову ж таки, можливо, навіть його якісь були фанати. Тобто це, по суті, інформаційно-культурна зброя Росії проти України зараз, от і все.
Так, звичайно. Я хочу дещо сказати. Е, Хто дивився «Універ», е, точно знає ось цю акторку, і... але я не впевнена, що ви знаєте, що вона з України. Але вона зараз дуже популярна, знімається в українських серіалах, і я хочу вам її показати. Будь ласочка, українська акторка Ганна Кузіна грала Яну Сім'я... Сімакіну, здається, в «Універі» і грала в дуже багатьох сезонах від початку і майже-майже-майже до е, завершення. Е, Після початку повномасштабної порвала всі свої контракти і, і відношення з Р Ф, приїхала до України, знімається в українських е, серіалах, фільмах. Хто впізнав, пишіть в коментарях, пишіть ваші улюблені фільми з пані Анною. Е, прекрасний приклад
Ну, тобто, показує, що так можна було, виявляється. Тобто, не обов'язково було колаборувати, як це зробив Гогунський, так?
Гогунського, так? Так, так.